Для оформлення вишивки в брошку нам потрібно стразовий ланцюжок, застібка, картон, шкіра або екошкіра, нитки. Картон підійде будь-який, головне, щоб він був цупкий і не розклеювався. Обводимо вишивку та вирізаємо. Перевіряємо, чи співпадають краї. Підбираємо необхідний матеріал для зворотнього боку. Колір також підбирайте такий, який вам необхідно. І на зворотньому боці, в мене це натуральна шкіра, обводимо. Головне, не переплутайте, яким боком. Ще раз перевірте, приклавши вишивку, чи тим боком у вас буде лежати шкіра. Обводимо. Вирізаємо. У мене вийшло три деталі. Картон необхідно тепер зменшити по всьому краю приблизно на 2 мм. Навіщо це робити? Це робиться для того, щоб потім було зручно обшивати край вивороту. І голка легко проходила через вишивку і всі шари. Перевіряємо, чи достатньо ми зрізали. І тепер кріпимо застібку на шкіру. Розпоміщаємо таким чином, щоб шпилька була приблизно на 1/3 з верхнього боку. Це потрібно для того, щоб потім брошка не перевалювалася у вас і сиділа так, як треба, рівненько. За допомогою гострого інструменту я намічаю місце положення одного із країв шпильки. Тепер роблю надрізи на 1-2 мм гострими ножницями, таким чином, щоб надріз був хрестиком. Ось так. Вставляємо один із кінців шпильки і шукаю місце положення іншого краю цієї шпильки. Знову ж за допомогою гострого інструменту намічаю цей край і так само роблю надрізи 1-2 мм хрестиком. Таким чином основа не прорветься, акуратно заховається під шпилькою і не буде ніяких зайвих отворів.
Виймаємо шпильку разом із пружинкою, ховаємо всі надрізи під шпильку. Тепер залишилось лише приклеїти. Клей можете використовувати будь-який для біжутерії. У мене це Санті, колись користувалася Момент Кристал. Спочатку необхідно приклеїти картон до вишивки. Це для того, щоб вишивка тримала форму і не мнялась. Можна використовувати тонкий пластик. Акуратно робимо це. Можна ось таким чином придавити. Тільки дивіться, щоб клей не попав на вишивку. І приклеюємо шпильку. Обов'язково достатню кількість клею наносимо між застібкою та шкірою і потім по всій поверхні шкіри. Я нічого додатково не пришиваю, тримається все дуже добре, по багато років перевірено. Головне, щоб клей був надійний. Притискаємо. І тепер необхідно забрати зайве повітря, а також клей в місці, де є шпилька. Це забезпечує надійність скріплення всіх шарів вишивки, тобто нашого виробу брошки в даному випадку. Шкіра в цей момент, звичайно ж, розтягується, екошкіра не розтягується, через то зверніть на цей момент, а шкіра так себе веде постійно. Дали трішки для того, щоб клей схватився, і тепер можна зрізати все зайве, що утворилося під час попереднього процесу. Ножниці повинні бути достатньо гострі, для того, щоб не пошкодити вишивку саме такий останній момент. Все, залишилось обшити край вашим улюбленим способом.